Вітаю! Сьогодні готую пухкенькі та смачненькі вареники на пару. На мій погляд, це найкращий рецепт тіста для таких вареників. Начинку обрала традиційну – вишні. Окрім вишень, нам ще знадобляться кисломолочний сир, яйце, цукор, борошно, сода та вершкове масло. Грамовка в кінці відео та в описі під відео. Зазвичай на каструльку прив'язую марлю, але сьогодні покажу ще один варіант від мене з ось такою сіточкою. Накривати буду схожою за діаметром ось такою глибокою мискою, щоб було багато пари для вареників. Тож готуємо тісто. Яйце, додаю цукор та сир. І все це гарно перетираю. Основна задача – подрібнити максимально грудочки сиру і поєднати їх з іншими інгредієнтами. Ось така консистенція має вийти. Наступними по черзі додаю борошно та соду, просіюю їх через сито. Одразу все борошно не додаю, оскільки його може піти менша кількість, в залежності від вологості сиру. Тож поєдную всі інгредієнти, спочатку перемішую ложкою, далі домішую тісто рукою, довго місити його не варто, достатньо, щоб всі інгредієнти вмісились в комок. Ось таке еластичне вийшло тісто, воно майже не липне до рук і з ним легко працювати. З тіста формую жгутик і ділю його на дев'ять частин. Підкатую в кульки і накриваю харчовою плівкою, щоб не завітрились. Вода вже закипіла, тому формую вареники. В якості начинки додаю одну чайну ложку цукру і кладу по три-чотири ягодки вишні. Гарненько защіпую. Одночасно в моїй каструльці вміщаються по три вареники, тому поки стільки і підготувала. Ще хочу звернути вашу увагу на один такий момент. Наливайте небагато води в кастрюлю і обов'язково контролюйте, щоб вона не википіла. Вареники готую на середньому вогні, розміщую їх на відстані, накриваю мискою і залишаю на п'ять хвилин. Далі раджу перевернути їх на інший бік і залишити готуватись ще на п'ять хвилин. Ще гарячі вареники змащую вершковим маслом, звичайно, найкраще смакують зі сметаною. Буду вдячна за лайки та підписки. Всім смачного і до зустрічі!